Доброго дня! Сьогодні ми з вами ознайомимося з використанням офісних веб-програм для створення спільних документів. Детальніше розглянемо, що ж таке синхронізація даних, а також навчимося організовувати та планувати колективну діяльність. Але не забуваємо про правила поведінки та техніки безпеки під час роботи за комп'ютером. Онлайн-офіс, онлайн-пакет офісних додатків або хмарний пакет офісних додатків. Це набір веб-сервісів у формі програмного забезпечення як послуга. Набір послуг веб-служб зазвичай включає всі основні можливості традиційних офісних пакетів, такі як текстовий редактор, електронні таблиці, додаток для створення презентацій, планувальники справ і навіть аналоги систем управління базами даних. Онлайн-сервіс може бути доступний будь-якого комп'ютера, у якого є доступ до мережі інтернет, незалежно від того, яку операційну систему він використовує. Це дозволяє людям працювати разом по всьому світу і в будь-який час, що веде до створення міжнародних віртуальних команд для спільної роботи над проектами. Зазвичай базові версії онлайн-офісів пропонуються безкоштовно, а за версію з розширеними можливостями потрібно платити невелику абонентську плату. Для роботи з електронними документами у Google Drive використовують такі програмні засоби: текстовий онлайн-редактор Google Документ, табличний онлайн-редактор Google Spreadsheets, програма для роботи з онлайн-презентаціями, графічний онлайн-редактор Google Drawings і засоби створення форм та опитування, а також багато інших. Основними перевагами хмарних сервісів є те, що не потрібні великі обчислювальні потужності персональних комп'ютерів. По суті, будь-який смартфон, планшет при відкритті вікна браузера отримує величезний потенціал. Відмовостійкість, повний рівень безпеки, висока швидкість обробки даних, економія на покупці софта, тобто всі необхідні програми вже є в сервісі, де будуть працювати додатки. Ну і ваш власний вінчестер не поновлюється, всі дані зберігаються в мережі. Але є і ряд недоліків. Хмарна послуга надається завжди якоюсь компанією, відповідно, збереження даних користувача залежить від цієї компанії.
Поява хмарних монополістів. Необхідність завжди бути в мережі для роботи. Небезпека хакерських атак на сервер. При зберіганні даних на комп'ютері ви в будь-який час можете відключитися від мережі і очистити систему за допомогою антивірусу. Можлива подальша монетизація ресурсу. Цілком можливо, що компанії навіть надалі вирішать брати за послугу плату з користувачів. І таке можливо. Документи під час їх створення та опрацювання буде збережено автоматично через кожні 2-3 секунди. Кожну правку буде враховано. Можна скористатися функцією відміни і повернення змін так само, як і у звичайній локальній прикладній програмі, але протягом сеансу роботи з документом. Робота користувачів відбувається в реальному часі. Інакше кажучи, якщо один із користувачів змінює вміст документа, то всі зміни одразу ж будуть відображено у вікні іншого користувача. З одним і тим самим файлом одночасно може працювати до 200 користувачів, яких автор документа запросив до спільної роботи, вказавши їх роль. Роль може бути така: співавтор. Співавтор може читати і редагувати документ, зберігати його копію на своєму комп'ютері, а також видаляти і додавати нових співавторів. Читач. Читач може переглядати вміст останньої версії документа, а також зберігати її на своєму комп'ютері. Синхронізація файлів і папок полягає в тому, що зміна даних користувачем на одному з носіїв приводить до автоматичної зміни цих даних на інших носіях. А зараз для усвідомлення набутих знань і формування вмінь і навичок виконуємо практичне завдання. Покрокова інструкція виконання у вас на екрані. Виконуємо вправи для профілактики порушень зору. Давайте повторимо. Які можливості має співавтор? Які можливості має читач? Що таке хмарні сервіси? Наведіть приклади онлайн-офісів. Які можливості Google Docs? Назвіть переваги та недоліки хмарних технологій. Домашнє завдання. Опрацювати конспект, повторити вивчений матеріал та завершити виконання практичної частини уроку. На цьому урок завершено. На все добре!